Доброго дня, мої дівчатка. Сьогодні хочу зробити такий коротенький звіт, що я робила цього тижня. Бачите, в'язала. В'язала що? Льон. Е, крім того, що я тут зв'язала, я цього тижня ще зробила багато зразочків. Відео про зразочки, воно вже є на каналі, тому не хочу тут зупинятися, ви подивитеся це відео. А тут вже поговоримо про готові, ну, про те, що в'язала, не готового майже ще немає. Перше хочу зупинитися на оцьому сарафані. Це є льон, сто відсотків льон, триста двадцять метрів на сто грам. У мене відв'язаний, він повністю відв'язаний, вже два рази попраний, тільки ще не відпарений. У мене вистачило, у мене було п'ятсот шістдесят п'ять грам, у мене десь грам тридцять лишилося, пішло на сарафан. Сарафан довгий, він ще просто не відпарений, трошки, бачите, тут закручується, попраний. Викручувала його в машині, з ним абсолютно нічого не сталося після машинки. Тільки він дуже, ой, зачепила камеру, тільки він дуже впускав колір, дуже впускав. Скільки і зразочок я прала, дуже впускав, вода була отакого кольору, як цей сарафан. І навіть якщо я в кінці давала трошки для полокання оцту, ви знаєте, що оцет трошки стримує колір, то другий раз все одно, коли прала, все одно була така брудна вода, ну не брудна, від кольору вода була. І навіть коли викручувала машинку, на машинці були залишки того кольору. Але нічого, якщо подивитися на нього, він колір не змінив. Хоча він так впускав сильно колір, не, не змінив. При в'язанні на машині він дуже м- сипався. Я показувала, коли в'язала, здається, там, де зразочки. Дуже страшно сипався цей е, льон. Але в мене сарафан відв'язаний, добре, як сидить на мені, я покажу в готових роботах. Тут просто говоримо про в'язання. Вистачило мені, обробка в мене йде ось так, і так само на проймах. По боках в мене розріз, але тут ще просто не заблоковане, відпарено отаким. Трошки узорчик такий. Чудово дивиться, я вам тут ставлю відео, як він сидить на мені ще до прання. А як після прання, вже коли буде повністю готовий, зроблю відео про готові роботи, тоді вже вам покажу. Чи задоволеним? Так, він чудово добре лежить на мені. Єдине, що я тут не зробила, я не зробила скіс плеча. І при одяганні, а плече тут трошки широковате, я щось думала, що воно вузеньке, напевно, не треба скіс плеча. Я тут не зробила скіс плеча, і воно трошечки отут торчить. Але зараз при відпарюванні я, може, трошки це справлю. Якщо ні, тоді просто возьму легенько тут двониточку, знаєте, і так стягну. Тут, власне, отут вершочок чуть-чуть воно мені торчить. Так, все чудово. Думаю, що відпарювання, після відпарювання воно того не буде, але подивимося.
Отже, це одна моя така майже готова вже робота. Так, дівчатка, знімаю з руки. Сьогодні хочу завершити обробку горловини цього свого сарафану. Горловинку обробити, а пройму буду дивитися. У мене от залишку тільки було п'ятсот шістдесят п'ять грам, тут в мене пішло на тіло, і в мене от лишився такий от залишок. Тому я спочатку оброблю горловину, а тоді подивлюся, що в мене залишиться, щоб подивитися за проймами. Якщо мені на пройми цього не стане, в мене є такого похожий цей, тільки тоненький льон. Я тоді оброблю просто гачком, радше кроком або просто стовпчиком без накиду оброблю пройма. Подивимося. Тому я зараз роблю горловинку тут, зішию е, лямочки і, напевне, піде в прання. А тоді після прання будемо дивитися за проймами. Я пішла працювати.
Сарафанчик до прання. Горловинка мені подобається, в мене ще не сховані ні кінчики, ще один бік не зішитий. Головне, що горловинка мені подобається, таку, як я приблизно хотіла. Ось він ще торчить, прозорий виглядає. Але це до прання. Його треба буде два рази попрати і один і відпарити. Дуже сильно цей льон впускає колір. Він такий не бордовий, не можу вам сказати, якого то він кольору. Такий бурячковий, такий темний-темний буряк, би сказала би навіть. О, я треба файно це і подивимося, як буде після прання. Я пішла дошивати ще один бік і прати.
Наступне я робила, вам говорила, зараз ставлю тут фотографію, яку я хотіла, тільки сарафан. У мене відв'язаний нижній сарафан, він не зішитий. Чому не зішитий, я вам зараз тут теж ставлю кусочок відео, що в мене з ним сталося. Доброго ранку, дівчатка. Хочу вам показати, яку я зробила помилку. У мене відв'язаний нижній сарафан, бачите? Ось зразочок, який був у мене зв'язаний. Так, бачу, щось погано видно. Ось. Так краще. Ось зразочок, який був відв'язаний, бачите, абсолютно рівненький, гарний, це відв'язаний, відпарений в'язочок. Я відв'язала сарафан. І для того, щоб його перед тим, як шивати, я думаю, я його поперу. І льон, коли я прала свій сарафан, покажу, який в мене готовий, я його відтискала в машині. Тому я це теж відтисну, воно скорше мені посохне, і тоді буде легше краще зшивати. Чому перед пранням вирішила, перед шиттям вирішила попрати? Тому що я коли зшивала свій сарафан з льону перед пранням, воно мені трошки льон то потім натягується, воно трошки тут погано, треба мені потім після прання добре розтягти. Тому що в мене тут було все добре шви, я його спочатку поперу, тоді Зішию. Я його попрала і теж, думаю, відтисну його в машинці. Він після машини льон стає трошки м'якший відтискання. І що в мене сталося? Дивіться, як почало косити полотно. Дивіться, які хвости. Бачите, який скіс? Страшне пішло цей. Тепер мені треба виправляти цю помилку. Треба знову йти його мочити, кинути його в прання. Добре, що це нижній сарафан, то і косини, звичайно, під верхнім не буде видно, але все одно оці хвости тут будуть, дивіться, якщо скласти, зараз по шву складу, бо в мене шви вже тут готові по плечах. Дивіться, як пішла косина. Зараз йду його знову кину в воду, хай мені добре відмокне. Вже в машинку його кидати не буду. Відтисну руками і добре заблокую при сушінні. Це я не блокувала, я була його попрала і просто поклала на поверхню так, щоб воно мені просохло. Коли я забрала, я була в шоці, бо, звичайно, коли мокре, його не видно, що воно так. Бачите, які хвости поробилися. Тому йду я його знову прати. Добре його заблокую після прання, вже його відтискати не буду, щоб він був добре мокрий. Добре його заблокую, порозтягую. Добре, що полотно ми можемо собі в'язано дозволити так зробити. І так, коли, коли футболки перете, от трикотажні футболочки, теж правда буває, що шви перекосені. Коли брати тако трошки потягнути їх перед пранням, перед тим, як ви вішаєте, воно вирівнює. Так само і тут я. А ще й намочу його і думаю, що я його вирівню. Хоча б трошки, але вирівняю. Тому йду я, не робіть моїх помилок. Якщо б зразочки не відтискаєте в машині, не відтискайте полотно в машині. Щоб не було таких казусів, як в мене вийшло. Я пішла прати і зустрінемося з вами пізніше.
Що, дівчатка, трошки вирівняла. Ну як не трошки, думаю, що я вирівняла. Потім ще ці шиї ще раз поперу. Бачите, воно більш-менш не горловинка вона пішла навскіз. Зараз ще поправлю тут горловинку. Бачите, от хвостик я вам покажу. Вирівняла, натягнула. Звичайно, що воно не трошки по-інакшому, але, але вже краща ситуація.
Отже, помилку я цю виправила. Тепер мені треба зішити. Горловинку тут обробляти не буду, тільки тут по спинці трошки, тому що льон потягнувся. Тут, льон, тут є льон з бавовною. Десь шістдесят п'ять льону, сорок п'ять бавовни. тисяча сімсот метрів на сто грам в'язала в три ниточки. В три ниточки. Теж в'язано на машині, шви вже в мене зроблені. Тут я вже зробила скіс плеча.
Я зробила скіс плеча, тому що подивилася на попередній. Тепер мені треба його зішити і знову ж таки відпарити, щоб його добре заблокувати. Це нижній сарафан. Буде, ви знаєте, двійний сарафанчик я такий хочу. І ось верхнього сарафану в мене відв'язана тільки перід, тому що два дні була на роботі, проходила якась така змучена, не встигла дов'язати. Хотіла сьогодні, але думаю, поки я зараз зв'яжу, поки я його з ним зроблю лад, все одно це буде довго, ні, краще я вам викладу відео, а готовий сарафан подивимося в готових роботах цього кварталу. Отже, зв'язані в мене теж перід. Подивіться, як воно гарно дивиться, коли буде двійний. Правда? Ось. Отже, тут в мене зв'язане, низ у мене, ой, тут ще не зняла, просто м-м, переплетінням я, переплетінням брала низ, буде не оброблений низ, ні нічого. Теж горловинка не буде оброблена, вона в мене вже готова. Він ще повністю не відпарений, абсолютно нічого, це просто знято з машинки. В мене лежало два дні, думала, що дов'яжу спинку, але не встигла дов'язати. Ось пройма. І ось так вона буде приблизно дивитися. Верхній трошки вужчі лямочки, ніж нижній. Він трошки ще донизу потягнеться льон, знаєте. Пройми буду теж чуть-чуть нижче, і ось так приблизно вона буде виглядала. Що хочу сказати. Для когось це, можливо, не цікаво, тому що лицева гладь, лицевою в'язано простенькі моделі. Але хочу сказати, мені такий стиль подобається, тому що його завжди можна скомбінувати, завжди можна з чимось щось додати, якусь вишивку можна зробити, можна просто повісити прикраси і буде оригінально дивитися. Таке було в'язання моє на цьому тижні, можливо, не багато, але повільно в'язала, що хотіла, в'язала, як хотіла, видумувала собі модельки сама. Звичайно, піддивитися ми завжди дивимося, надихаємося чиїмись моделями, чиїмись роботами. От, надихнувшись деякими роботами, вирішила собі зробити такі сарафанчики. Пишіть, чи в'яжете ви те, що хочете, просте в'язання, чи займаєте, чи подобається вам таке просте в'язання. І пишіть, чи в'яжете з льоном. Цього року дуже багато бачу дівчат в'яжуть з льону. Різні моделі, і сорочки, і сарафани, і футболочки. Дуже пишіть, чи в'яжете, чи навіть не в'яжете, а хочу сказати, чи відважилися ви в'язати з льону. Бо льон, звичайно, не проста ниточка, з характером, я би сказала, зі своїми примхами.
Але готові вироби варті цього, щоб з ними трошки помучитися. Ну що ж, до зустрічі до наступного відео. Хто не підписався, підписуйтеся, бо будуть готові роботи.